Перед вами дробова функція f від x дорівнює три ікс в квадраті мінус вісімнадцять ікс мінус вісімдесят один поділити на шість ікс в квадраті мінус п'ятдесят чотири. Наше завдання – знайти горизонтальні та вертикальні асимптоти цієї функції. Але перед тим, як почнемо, зупиніть відео та спробуйте самі розібратися з цим завданням. Потім ми все розкладемо по поличках разом. Отже, готові? Почнімо з горизонтальної асимптоти. Горизонтальна асимптота. Асимптота. Це така пряма, до якої функція f від x наближається, коли x стає дуже-дуже великим або дуже-дуже маленьким. Тобто, коли абсолютне значення x, або ж іншими словами модуль x, прямує до нескінченності. Дуже великі ікси – це коли х прямує до нескінченності, дуже маленькі – коли х прямує до мінус нескінченності. Тож, з'ясуємо, що відбувається з нашою функцією, коли х стає дуже-дуже великим чи дуже-дуже маленьким. Наразі вона виглядає так: три ікс в квадраті мінус вісімнадцять ікс мінус вісімдесят один поділити на шість ікс в квадраті мінус п'ятдесят чотири. Коли х стане дуже-дуже великим, доданки з найвищим степенем х почнуть домінувати над іншими доданками, тому що їхній вплив на значення функції стає при цьому набагато більшим. Тож, коли абсолютне значення х прямує до нескінченності, функція при цьому f від x приблизно дорівнює три ікс в квадраті поділити на шість ікс в квадраті. Тут можемо скоротити х в квадраті та х в квадраті, залишається три шостих або ж одна друга. Звідси горизонтальна асимптота дорівнює одній другій. Проте це не єдиний спосіб дійти до цієї відповіді. Також, якщо вам не дуже подобається ця ідея брати доданки з найвищими степенями, ми можемо поділити чисельник і знаменник на найвищий степінь х в знаменнику. У нашому випадку це х в квадраті, тож помножимо чисельник і знаменник функції на один поділити на х в квадраті. Ну, тобто кожен доданок поділимо на х в квадраті. Отримаємо, відповідно, три мінус вісімнадцять поділити на х мінус вісімдесят один поділити на х в квадраті, це все ділимо на шість мінус п'ятдесят чотири поділити на х в квадраті. І тут, відповідно, наші ікси прямуватимуть до нескінченності. При цьому всі доданки виду число поділити на х прямуватимуть до нуля, оскільки ми число ділимо на багато-багато дрібних частинок. Отже, вони зникають, і ми отримаємо знову ті ж три шостих, що дорівнює одній другій.
Тепер щодо вертикальної асимптоти. Вертикальної асимптоти або ж асимптот, їх може бути кілька. Коли ми говоримо про вертикальні асимптоти, перше, що спадає на думку, це те, що вони з'являються в точках, де знаменник дорівнює нулю. Це цілком логічно, адже ділення на нуль в нас не визначене, і здається, що графік функції повинен просто злітати вгору або падати вниз до нескінченності. Але не будемо поспішати. Чи завжди там, де знаменник дорівнює нулю, утворюється вертикальна асимптота? І відповідь – не завжди. Спершу знайдемо значення, за яких чисельник та знаменник дорівнюють нулю. Отже, f від x дорівнює. З чисельника винесемо трійку, буде три помножити на х в квадраті мінус шість ікс мінус двадцять сім. Поділити. Зі знаменника винесемо шестірку, буде шість помножити на х в квадраті мінус дев'ять. Тож, в чисельнику маємо квадратний трином, корені якого в сумі дають шість, в добутку мінус двадцять сім. Тож коренями будуть дев'ять та мінус три. Так, в сумі дають мінус шість і в добутку мінус двадцять сім. Розкладемо на дужки х мінус дев'ять на х плюс три. Так, поділити. А в знаменнику за формулою різниці квадратів розкладемо на шість на х мінус три на х плюс три. І бачимо тут цікаву картину. Знаменник в нас дорівнює нулю, якщо х дорівнює три або х дорівнює мінус три. При цьому при х дорівнює мінус три також дорівнює нулю чисельник. Тож, що ми маємо? Коли і чисельник і знаменник одночасно дорівнюють нулю, ми стикаємося з так званим усувним розривом. Це точка, де функція стає невизначеною, але ми можемо усунути цей розрив, скоротивши спільний множник, у цьому випадку х плюс три у чисельнику та знаменнику. Отримаємо f від x дорівнює в чисельнику три на х мінус дев'ять, в знаменнику шість на х мінус три. Проте важливо пам'ятати, що навіть після спрощення функція залишається невизначеною при х дорівнює мінус три. Тож, звідси випливає, що х не дорівнює мінус три. А з нашого знаменника випливає, що х не дорівнює три. При цьому при х дорівнює мінус три ми матимемо усувний розрив. Усувний розрив, оскільки і чисельник і знаменник дорівнюють нулю в цій точці. А при х дорівнює, відповідно, три, При х дорівнює три ми матимемо вертикальну асимптоту. Тобто графік функції, наближаючись до х дорівнює три, буде стрімко зростати або спадати, але ніколи її не перетинати відповідно. Аналогічно з горизонтальною асимптотою, в нашому випадку y дорівнює одна друга. Коли х стає дуже великим значенням, функція наближається до однієї другої, проте ніколи її не перетне. Отже, зобразимо функцію на координатній площині. Отже, спершу позначимо одиничку, так, по y, по x. Далі, відповідно, позначимо горизонтальну асимптоту y дорівнює одна друга. Якось ось так вона проходитиме. Далі асимптоту вертикальну при х дорівнює три. Так, ну і вісім не забуваємо також позначити. Так, х дорівнює три. Також ми знаємо, що х у нас не дорівнює мінус три. А отже, якщо наша крива виглядатиме якось так, у нас буде виколота точка при х дорівнює мінус три. Водночас друга крива може проходити як в першій чверті, так і в четвертій чверті. Так? Водночас наш графік може виглядати якось ось так, виколота точка, і якось ось так. Відповідно, і ось так також може виглядати. Щоб зрозуміти поведінку графіка навколо асимптот і його фінальний вигляд, рекомендую вам самостійно підставити кілька значень для х і визначити відповідні значення y. Після цього ви побачите, як функція поводиться в різних чвертях і краще уявити собі її загальну форму.